Слова протилежні за значенням. М'яка подушка у дитяти, на ній малечі зручно спати. А ось колючий їжачок, той зовсім спить без подушок. М'який, колючий – це слова протилежні за значенням. Смачна цукерка швидко тане і в роті солодко враз стане. А солі взяти лиш пучок, солоне, скаже язичок. Солодке, солоне – це слова протилежні за значенням. Мій брат великий, ого-го, він старший, не впіймати. А я маленький, та його все хочу наздогнати. Великий, малий. Слова протилежні за значенням.